Привіт, шановні мої глядачі. Змінив ракурс відразу, щоб було цікаво. Це шістдесят шостий день мого челенджу відео кожного дня. Кожен день знімаю відео для своїх соціальних мереж, шановні глядачі, і викладаю всюди, всюди, де можу. І поки не пропустив ні дня. Дуже чудово, бачите, така чудова погода, атмосфера. Шукаю природу, бо без природи не можу, шановні глядачі, не можу взагалі. Е, дуже вас прошу, дуже вас прошу, якщо вам подобається кемпінг, туризм, походна кулінарія і огляди туристичного спорядження, ви можете всю цю інформацію просто в нескінченній кількості знайти в мене на YouTube каналі. На YouTube в мене більше, вдумайтесь на секундочку, більше тисячі сімсот відео. Уявіть собі, тисяча сімсот. В Інстаграмі більше тисячі сімсот. В Телеграмі також дуже цікаво. Можете підписуватись всюди-всюди. Буду чекати на вас на YouTube. До речі, повне відео про гамаки буде там. Про гамак під лісостеп, ось цей, що птаха називається, ось цей, в якому я зараз лежу. От. Переходьте, будь ласка, можете подивитись. Багато різних відео, до речі, можете там знайти багато всього цікавого. Вчора був огляд наборчику посуду, завтра буде тент. Переходьте, дивіться. А також підпишіться, будь ласка, якщо вам подобається, на Інстаграм, дуже вас прошу. І в Телеграм, якщо вам цікаво. Дякую вам всім за все, за підтримку, за коментарі, за вподобайки. Дякую, дякую, дякую. З того часу, як почав челендж, дуже чудові, прикольні, цікаві люди підписались. Я вам всім дякую. Всім дякую особисто. Нам, людям, які роблять контент, це дуже важливо від людей отримувати вподобайки, коментарі. Взагалі не важливо, які, просто дуже важливо. Дякую вам. Переходьте всюди, підписуйтесь. Туризм адекватний в мене. Показую речі, які подобаються мені. Всім дякую.